У працівниці закінчується відпустка для догляду за дитиною до 3 років. Чи повинні ми видавати наказ приступити до виконання посадових обов'язків у зв'язку з закінченням строку перебування у відпустці? Чи все відбувається автоматично, так як в наказі трирічної давнини стояли строки перебування у відпустці? Спеціальний окремий наказ або заяву про вихід на роботу після декретної відпустки нам видавати не потрібно. Тому що, як ви правильно зазначили, коли ви надавали працівнику відпустку для догляду за дитиною до 3 років, ви в такому наказі прописували дату початку такої відпустки і дату її закінчення. Тобто у вас в наказі, наприклад, могла бути зазначена конкретна дата закінчення такої відпустки, могла б зазначити дата тобто надати відпустку для догляду за дитиною до досягнення дитиною трирічного віку. Відпустка до 3 років, вона закінчується в день, коли дитині виповнюється 3 роки. Тобто от в цей день дитині 3 роки виповнилось, це останній день відпустки. Відповідно, на наступний день, тобто в перший робочий день після цього, жінка або батько, якщо батько в такій відпустці, тобто працівник, який перебуває в такій відпустці, має вийти на роботу. Тобто в наказі про надання відпустки до 3 років у вас вже була зазначена остання дата такої відпустки. Тому я вважаю, що не потрібно потім працівнику писати заяву, що хочу приступити до роботи, і роботодавцю не потрібно видавати наказ про вихід на роботу після відпустки до 3 років. Коли потрібні накази і заяви, це коли працівник достроково припиняє таку відпустку. Тобто, наприклад, в нього відпустка до 3 років, він рік побув в такій відпустці і вирішив вийти на роботу. Тобто достроково, до закінчення такої відпустки. Тоді дійсно він за 10 днів до закінчення, до дострокового закінчення такої відпустки має повідомити про це роботодавцю, тобто надати відповідну заяву за 10 днів. І тоді буде заява, і відповідно на підставі такої заяви буде виданий наказ про дострокове припинення такої відпустки. А якщо відпустка закінчується у визначений день, додаткові накази, заяви писати не потрібно.